Привіт! У нас є чудові щенята породи Cane Corso. Ці собаки мають клубні документи, чіпи, ветеринарні паспорти та є чистокровними представниками породи. Ми також пропонуємо якісну шкіряну амуніцію для ваших улюбленців, нашийники, шлеї та інше. Cane Corso – це не просто собака, це відданий друг та охоронець. Ця порода має глибоку історію, яка починається ще з часів стародавнього Риму. Колись ці пси брали участь у боях на гладіаторських аренах та допомагали заганяти левів по кліткам. Їхні охоронні інстинкти закладені природою. Вони інтуїтивно розуміють, що означає захищати. Cane Corso чудово впораються з охороною вашого будинку, квартири або машини. Попри свою силу і сміливість, ці собаки надзвичайно ласкаві. Вони дарують своїй родині любов і тепло, стаючи її невід'ємною частиною. Cane Corso особливо прив'язані до дітей. Вони охороняють малечу, неначе справжні няньки. Якщо ви шукаєте щеня, яке стане для вас не просто домашнім улюбленцем, а й вірним другом і захисником, звертайтеся до нас. Наші щенята вже готові до переїзду в новий дім. І пам'ятайте, Cane Corso – це собака, яка назавжди залишає слід у вашому серці.